Лот чоловічого одягу Reserved. Тепла подовжена куртка з нагрудними кишеньками на замочку, внизу також кишеньки на кнопочках. Жилетка теплесенька Елька. Куртка демісезон Елька. Така йде вітровка подовжена М-ка. Теплесенька худі Елька. Котонова сорочка, така класна модель. Можна і накидати як наверх навіть, Елічка. Футболка XL, футболочка L, джинси М. Дуже хороша якість, гарна модель. Сорочка котон Есочка. Також джинси йдуть в розмірі 36, 29, Емочка, м'якенький такий тепленький светр. У розмірі 30 джинси. Такі брюки йдуть у розмірі XL, Елічка, L. Також така гарна модель штанів, такий плотненький класний котон. Такі брюки, гарна модель, Елька, XL, 2XL. Такий светр іде L. Тут також гарна модель, дуже хороша якість таких брюк L. Дуже класні легенькі кросівки в розмірі 43. І ж аксесуари теплесенькі.